Але от давай поговоримо все-таки про питання, яке мене дуже бентежить.
Да.
Журналісти кожен тиждень вкидають розслідування. А, я, в мене мій колега з Естонії, з яким я давно працював по парламентській асамблеї, він зараз працює в естонському парламенті, і він каже, ми уважно дивимося. Я говорю, а як ви дивитесь? Ну, воно ж на українській мові. Він каже, субтитри є. Я говорю, так, стоп, респект. Я навіть завдяки цьому я дізнався, що дивляться, і вони дивляться.
Мгм.
Схема, корупція в деталях, Бігус, громадське, суспіль...
Мгм.
Вони дивляться українську правду, вони дивляться справді все це. І сказати, що там Валера офігів, це нічого не сказати. Ну це нічого не сказати. Я на минулому тижні давав інтерв'ю в виданню Делфі, і вони мені кажуть, а от ну, ми, ми розуміємо, що ви можете не відповідати, тому ми, ми бачимо, що вас переслідують.
Мгм.
Вони мені кажуть, у вас переслідують, це на відео є, тих, хто каже правду, вказує на корупцію. Ми бачили, що там або повістки вручають, або карні справи, або ще щось. Я кажу, ну почекайте, тут інша історія, я можу казати все, що я хочу, я те, що я... Це ганьба, коли нас сприймають вже такими, що ми боїмось щось казати. Але мене...
Ну, ми насправді не боїмося. Е, знаєте
Ні, ні, їх сприймають, сприймають. Я кажу, вибачте, пане Данило, нас сприймають.
Мгм.
І я кажу, дивіться, у нас журналіст. І тут мене мій колега каже, скажи мені, будь ласка, а де наслідки по всьому цьому? Де наслідки? Чому у нас схожа така історія?
Мгм.
Це справа, це відсторонення людини з посади, це е, у нас історія, от він тут же показав історію з міністром, е, який, якого нещодавно виявили, що він орендує квартиру у свого пасенка за чотирнадцять тисяч євро на місяць.
Мгм.
Питання вартості взагалі нікого не цікавить. Але оренда квартири у свого пасенка – це корупція, це використовування службового положення для того, щоб було збагачення твоєї сім'ї. Все.
Мгм.
Він позбувся посади, він, щоб не дискредитувати партію і владу, по ньому йде карна справа, і він буде, скоріш за все, засуджений. Виправдання йому не буде, тому що там сума ще й набігає. У нас віце-спікер Стефанчук отримує гроші від держави, живе у своєї тещі за ці гроші і стає спікером. Це так наслідки. Так от він нас запитує, а де наслідки? Де всі ситуації, де боротьба? От у нас, наприклад, зараз деанонімізували Джокера завдяки громадському.
Ну.
Де наслідки взагалі? І ми знаємо вже, ну ми і раніше всі знали, що він комунікує.
Ну, то його тільки днями деанонімізували, може, будуть якісь наслідки, чорт його знає. Хоча я не знаю, які
Які напише Єрмак допис, що він подивився відео про це і Даша Зарівній заборонив розміщувати замовлення в каналі Джокер, так? Чи що у нас буде? Взагалі, чому в нас розслідування дуже потужні, яскраві і, ну, ну справді, Бігус, Ткач, всі інші показують, А нічого не відбувається.
Мгм. Мгм.
Ну справді.
Я не зовсім згоден, що прям нічого не відбувається, да, тому що
Гаразд, в переважній більшості наслідки відсутні. Навіть генпрокурор з головою Де Бе Ер або е,
Директор НАБУ, да?
так, ми бачимо, вони пасивно ведуть себе, не приходять до Верховної Ради, а зато можу посперечатися зараз, якщо сьогодні їх зателефонують, вони прибіжуть в Офіс президента.
Угу.
Прибіжуть, не прийдуть.
Угу.
То що ж у нас таке?
Ну, я, я все-таки, я, я не схильний е, бачити це в катастрофічних тонах, так, тому що, по-перше, справді вважаю, що певні наслідки є, та ми бачили історію. Я все-таки вважаю, що журналістські розслідування відіграли велику роль в тому, що Олексій Резніков, міністр оборони, втратив свою посаду, та наслідки, наприклад, великого розслідування Бігус.Інфо про операцію «Стид» Служби безпеки України, звичайно, мала не такі наслідки, аж яких би нам хотілося, але начальника Де Ес Ен Де Ес Бе У таки звільнили. Тобто щось, щось відбувається, якась реакція відбувається. Але, знаєте, в цілому я про це можу, я можу запропонувати такий погляд на це. Українська розслідувальна журналістика в цілому, та, вона, вона, вона дуже хороша навіть у порівнянні з західноєвропейськими і, і американськими зразками. Це справді середовище, яке не боїться, це середовище, яке дуже-дуже багато чого розповідає попри тиск і часто попри достатньо прямі погрози. І головне, це середовище, яке є надзвичайно продуктивним. Тобто та кількість розслідувань, яка, яка виходить у нас, насправді для Західної Європи чи для, для Сполучених Штатів Америки є немислимою. Там настільки швидко не розслідують і там настільки багато цього всього не публікують. У нас, грубо кажучи, кількість розслідувань на, на голову та населення значно, значно більша, ніж в західному світі. І, можливо, можливо, це також є причиною того, що оскільки їх так багато, то вони десь перетворюються просто на шум. Бо щотижня щось виходить, щотижня, як не у Схем, то у Бігуса, як не у Бігуса, то в Ткача, а часто у всіх трьох за один тиждень.
Ем, і, відповідно, знаєте, це стає якимось таким фоном. Якби у нас виходило одне масштабне розслідування на місяць корупційне, то тоді е, можна було би концентрувати увагу суспільства саме на ньому і вимагати результатів саме по ньому. А враховуючи, що у нас виходить по декілька на тиждень, то суспільство вже навіть не знає, по якому з них вимагати результату. Це можливий погляд на цю проблему.
Пане Данило,
Я не, не наполягаю на правдивості.
почекайте.
Це можливо.
А давайте я з вами посперечаюся. І я навіть доведу чому.
Да. Давай.
Дивіться, а для того, щоб ми отримали результат, повинно, щоб органи займалися цими питаннями. Погоджуєтесь? Ті, які є профільні. А злочинами кримінальними повинні займатися правоохоронці, Д Б Р повинна займатися. А НАБУ, головне, і САП, повинні займатися антикорупційною діяльністю. Тепер уявіть собі, приходить якийсь такий Чернишов, голова Нафтогазу, Нафтогазу, до голови НАБУ Семена Кривоноса, який дуже в близьких стосунках з Олексієм Кулебою, першим заступником Андрія Єрмака, і в близьких товариських стосунках з тим самим Єрмаком.
Мгм.
Так от приходить він до Чернишов, до е, Семена Кривоноса, очільника НАБУ, про що спілкується, і потім дозвіл суду, Вищого антикорупційного суду України на обшуки у Чернишова не реалізується. І ви це знаєте цю історію, що не гірше, всі ж подивилися це розслідування.
Мгм. Мгм. Мгм.
Яка вирогідність того, що так не вирішуються всі інші справи? Я кажу відверто, разом з Даною Яровою в двадцять другому році ми прийшли до НАБУ, принесли форму, експертизу і докази про те, що а, фактично є схема, купують китайські неякісні а, форми для нашого, китайську неякісну форму для української армії по завищеної ціні. Ми принесли все, навіть експертизу. Знаєте, на якому рівні воно зараз? На нульовому.
Мгм.
Ніхто цим не займається. Ще раз кажу, я про що кажу? Якщо органи, які повинні займатися, відмовляються, то чи варто чекати на якийсь результат? Якщо ми знаємо, що Д Б Р кишенькове і кероване, і я от знаю декількох людей, які працюють в Д Б Р, і вони відверто кажуть, що а, якщо щось там вони роблять, якщо це нікому не заважають, вони працюють. Якщо це комусь заважає, в них забирають справи і передають іншим.
Мгм.
Ну, щоб поховати. Там є нормальні, адекватні люди. Але ще раз, механізм дуже простий. Забрали справу, передали тим, хто повинен поховати. Ну, тому що не всі в Д Б Р працюють на Єрмака, це зрозуміло. Але є команди, які працюють.
Ну,
Так, то чи можна взагалі сподіватися на якісь зміни, якщо в нас так все відбувається? От про що мова. Бо з корупцією, якщо борються тільки в заявах Зеленського, а згідно цих заяв всі корупціонери покинули Україну, хочу нагадати, То тоді нам треба шукати боротьбу з корупцією серед мільярда дерев. А краще, щоб їх шукали, може знайде цю боротьбу корупцію мільйон дронів. А щоб краще було бачити, хай до кінця року з'явиться один гігават електрогенерації. Все це нагадує такі Хлістаковщину, Потьомкінські деревні.
Добре, давайте розберемо трішечки це все по шматочках.
Поїхали.
Е, якщо говорити, в принципі, про ту, ту от історію, да, що Олексій Чернишов там під якимось мало не прикриттям приїжджав до директора НАБУ, я, в принципі, не розумію, як може і про що може директор НАБУ зустрічатися з головою правління НАК «Нафтогазу», який навіть якби,
Підозрюваний, який підозрюваний.
навіть, навіть якби не було на той момент кримінального провадження, бо він потенційний фігурант кримінального провадження, яка може бути е, зустріч і про що? Розумієте, це от пояснення, не пам'ятаю, чи, не знаю, чи, чи, чи ви пам'ятаєте, яке пояснення там прозвучало. Ми обговорювали можливість
Обговорювали потенційну роботу в майбутньому.
щодо, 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 щодо того, щоб НАБУ перевіряло кандидатури на посади в Нафтогазі. Ну ви, come on, ну типу, ну для кого це? Ну для кого це пояснення? Ну ви що, нас всіх за ідіотів маєте, чи що, не зрозуміти?
Так, так, вважають за ідіотів.
Е, в, такі... Мені тут спадає на думку, от якщо говорити про якісь такі от приватні посиденьки, ем, пам'ятаєте історію, як е, тодішній заступник генерального прокурора Олексій Симоненко е, приходив на день народження до Олега Татарова, який на той момент був підозрюваним, і справа щодо якого перебувала якраз у віданні Олексія Симоненка. Він процесуальні документи підписував в Офісі генерального прокурора тоді.
До речі, якщо ви пригадали, вибачте, він зараз головний кандидат на заміну Костіну.
Тобто, по Татарову, да.
Вже не Кіпер. Саме він головний кандидат.
Ну, Симоненко чи що?
Так.
Та ладно.
Ну, побачите. Проти Кіпера жорстко виступають е- всі посли Великої Сімки, джей сім.
А проти Симоненка ні?
Але вони намагаються протягнути зараз Симоненка, він менше зло для... Ну, я, його так видають. Подивіться, ну, почекайте, скоро побачите. Це дуже буде цікаво.
Окей.
Але ми ж знаємо, що на Банковій ідеї можуть зранку бути, а вночі вони вже зникають.
Ну, да.
Але зараз саме Симоненко головний кандидат. Це кандидат номер один. І я це знаю зараз не з одного джерела. Більше того, я коли сказав, почекайте, через що?
Так.
Через те, що він, ну чому? Що він там лояльний, татаровський, підписував підозри Порошенка. Що? В чому причина? Ні. Загалом він кращий кандидат. Він орієнтується тільки на Аллу Борисовну.
Е, ви зіпсували мені день цією інформацією.
Це життя, життя то є біль, звикайте.
Е, да, та я знаю, буддизмом, в буддизм поринав свого часу. Я в курсі, що життя – це страждання, да.
Тоді повертаємось до наших питань.
Е, да.
Гаразд. Так, ми зрозуміли, такого НАБУ не може бути.
Дивіться, е, для мене, в принципі, е, така зустріч, як відбулася там в Кривоноса з Чернишовим, є неприпустимою. Що це за посиденьки, друзі, вам немає про що говорити. Директор НАБУ, в принципі, мав би будь-які контакти обрізати, які, які можуть навіть просто під сумнів ставити його безсторонність, об'єктивність, неупередженість і так далі. Немає посиденьок з, з високопосадовцями, розумієте, просто немає. Е, якби це, це, пам'ятаєте, була ем, ем, за, за, за попередньої влади ще був Михайло Ткача матеріал, як тодішній директор НАБУ Артем Ситник там до Порошенка їздив, да, в, в
Вночі спілкувався разом з Грановським і Порошенко, Ситник.
Да.
Я пам'ятаю цю історію, скандал був неймовірний. І я, я ж був заступником комітету по боротьбі і запобіганню корупції.
Вот.
Ми викликали тоді його. Я ж це пам'ятаю цю історію.
І це от, от, от такі речі неприпустимі. Ти існуєш на цій посаді для того, щоби контролювати цих людей в прозорий і зрозумілий спосіб, а не для того, щоби з ними зустрічатися. Я взагалі, я просто... От вони можуть говорити про те, що вони говорять, да, про те, що вони там давно знайомі, що вони е, працювали ще, ще, ще раніше, коли там Кривонос Діам очолював там і так далі, вони були знайомі. Коли ти отримуєш таку посаду, як директор НАБУ, ти втрачаєш друзів і знайомих, в тебе нема друзів і знайомих, да? Якби, ну, воно так має відбуватися. Я розумію, що я, може, трішки ідеалізую цю всю історію, але за великим рахунком, ну, це має відбуватися так. В нас чомусь, вони мені таке враження навіть не бачать проблеми в тому. Я не впевнений, що навіть Олексій Симоненко після того, як вийшов цей матеріал про те, як він ходив на день народження до Татарова, як про це, про це говорили всі навколо, що він зрозумів насправді, в чому проблема, що він зрозумів насправді, чому це неприпустимо ходити з пакетиком до людини, яка є підозрюваною під твоїм віданням. Ну, от я, я не, я не впевнений, що до нього це дійшло. Да?
Я не впевнений теж, я вам більше скажу. Я дуже з великою зацікавленістю подивився розслідування Татарчата. Ви бачили, мабуть, теж.
Угу. Да, да, да. Це громадське, по-моєму, робило, да?
А, а громадське робило дуже. Ну, дивіться, а, я дивлюся на те, що роблять наші українські журналісти, повірте, я інколи дивлюся і розслідування на Заході. Ну, Їм треба вчитися у наших. Це відверто, це рівень.
Це правда, це, це, це правда.
У наших зараз...
Нам не потрібно мати комплекс меншовартості, насправді, в цьому плані.
Так, їм треба, я коли естонцям кажу, слушайте, ну у нас, говорять, так, ну, у вас стільки випадків, так, ваші набили вже руку. <laughs> Я кажу, що тут так, це правда, наші набили руку, дуже професійні.
Окей.
Так от я вивчав коли татарчата, я потім для себе почав е, трохи далі, я почав е, малювати дерево, хто з ким може пов'язаний, як, ну, трохи знаючи більше ще інформації, я можу сказати, що е, ця історія показує, що в нас ця влада сьогодні м, орієнтується на Татарова як на людину, яка вирішує будь-які проблеми через розставлених людей по всій вертикалі.
Мгм. Мгм.
Судово-прокурорської, адвокатської, до речі, теж. І це, до речі, показує дуже добрий кейс з Шурмою, якому НАЗК виписав, виписав, ми пам'ятаємо, протокол про конфлікт інтересів, коли він, очолюючи комітет в Офісі президента, погодив виплату брату грошей за електроенергію по зеленому тарифу за ті підприємства, які знаходились на окупованій території і навіть не постачали електроенергію в Україну.
Ну.
Конфлікт інтересів ніхто не побачив в суді, тому що суддя мала відношення до Татарова і справу просто закрили.
Мгм.
І ми бачимо, що чому Симоненко ніколи не зрозуміє.
Да.
Тому що він розуміє, приходячи до Татарова, він гарантує собі таке ж саме позитивне рішення, яке отримав Шурма. Це лежить на поверхні. Але це маркер, маркер клептократичної держави. Це маркер кругової поруки. Це маркер того, що ми під час війни дивимось, як створюється альтернативна реальність. І поки хтось знищує ворога, а хтось намагається боротися з корупцією, як журналісти, викривачі, то представники у влади а, створюють іншу систему заробляння грошей на корупції і ігнорують всі норми і стандарти, навіть вимоги наших партнерів. Вашингтон Пост написала величезну статтю про максимальне напруження між Білим домом і Офісом президента через те, що Офіс ігнорує боротьбу з корупцією. І фактично там акцентується увага, що це може підірвати майбутню фінансово-військову допомогу. Настільки все у нас проблематично.
Та-да, але тут я, тут я вкотре хочу наголосити на тому, що я не дуже люблю ем, цю точку зору, да, що риба гниє тільки з голови, е, тому що, на жаль, дедалі більше якось стикаюся з тим, що люди абсолютно там не найвищої ланки та на якихось своїх рівнях також намагаються там як тільки можуть заробити, е, заробити на війні. Ну, якби це, е, Корупція, на жаль, у нас, мені здається, є якоюсь такою ментальною проблемою. Да? Дуже часто люди просто вважають, що можна, да, просто можна. І, і в результаті суспільство, для якого корупція є нормою, породжує корумповану владу. А я, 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 я справді не вірю в те, що корумповане суспільство може породити некорумповану владу. Та це має бути якесь там, якесь там чудо. А, я читав, читав про те, що коли зараз західні партнери, якщо ми повертаємося все-таки до влади, коли західні партнери е, говорять е, нашим, да, нашим Зеленському, там Єрмаку і так далі, що е, ну, типу, війна – це важливо, але боротьба з корупцією – це важливо також, і тут ви не докладаєте достатньо зусиль для цього, то, типу, наші навіть стають в якусь таку ображену позу, та, і кажуть про те, що ні, ми боремося з корупцією так само рішуче, як Збройні Сили України борються з росіянами е, на лінії зіткнення. Там, да. Ну, на жаль, е, на жаль, цього не можна сказати. І так, я думаю, що, е, я думаю, що це може стати проблемою. І, і, і розумієте, тут справа навіть не в тому, що корупція сама по собі може стати причиною відмови від підтримки України для західних, для західних партнерів. Вона може стати, як мінімум, дуже хорошою відмазкою для того, щоби пояснити, чому ми вирішили перестати допомагати. Причин для відмови в допомозі може бути багато-багато різних, від зміни там глобальної геополітичної кон'юнктури, рішення, що треба з Росією все-таки миритися, там і так далі, і так далі. Але про око чудовим поясненням буде корупція в Україні. І мені здається, що останнього разу, коли президент США Джо Байден висловлювався на тему можливого членства України в НАТО і того, коли це може статися, то, власне, корупцію він згадував як найбільш очевидну причину, чому, типу, ми зараз не будемо подарувати. Ну, типу, Україні потрібно пройти шлях по, по, по боротьбі з корупцією. Ми, вирощуючи цього, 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 цей корупційний бур'ян, цю корупційну полову, ми в результаті даємо дуже хорошу зброю в руки тим, хто хоче Україну послабити. Мало того, що корупція сама по собі нас робить слабшою державою, так вона ще й дає зброю в руки тим, хто хоче нас бити. І якщо ми будемо в той же час дозволяти владі кричати, що немає у нас ніякої корупції, всі розмови про корупцію – це ІПСО, то ми ніколи цей бур'ян не повиполюємо. Ми це поле ніколи не прополимо. От десь приблизно така, така конфігурація, мені здається, у нас з цим.
Знаєте, я хочу сказати, мені дуже хотілося б, щоб після перегляду цього ефіру, а його, як завжди, буду дивитися на Банковій, вони менше матюкалися, а більше би зробили висновків. Тоді було б краще для всіх, для країни, для них і для перспектив. До речі, Україна розпочала перемовини про вступ разом з Молдовою до Євросоюзу. Але для тих, хто думає, що перемовини без змін в країні пройдуть успішно, можу сказати, Туреччина і досі.
От я якраз хотів сказати, Туреччина.
Туреччина і досі кандидат, яка проводить перемовини.
Так.
Більше ніж... Тому ще раз, хочемо стати реальними членами Євросоюзу, працюємо на цьому і змінюємо країну на краще. Пане Данило, я вас хочу, вам хочу подякувати. Ви дійсно змінюєте про свою країну на краще і своїми програми теж. Раджу дивитися а, програму «Мокрик». Це, ну, дійсно мені дуже подобається те, що я там дивлюсь. До речі, хочу привітати вас з двохсотим Мокриком. І, а, це, це,
<laughs> Це має такі конотації, знаєте, <laughs> двохсотий мокрик.
але, знаєте, це, це дуже суперова програма, вона, вона подобається. І я сподіваюся, що з часом у вас не буде тем, про які ви, ви зараз розповідаєте. А будете розповідати про те, що пандочка народила в зоопарку, а чупакабру знайшли на Херсонщині.
Ну, і пекти хліб.
І так, щось добре.
І пекти хліб.
Для цього треба працювати. Дякую вам, до нових зустрічей. Па-па.
І вам. Щасливо.